У час війни та й взагалі допомагає Слово Боже тримати свій розум, розсудок у порядку. І люди Божі, які ставлять Слово Боже на перше місце, от мої пастиря, вони ним живуть, вони його проповідують і допомагають багатьом людям звільнятися від страхів, від панічних атак, від багато чого. І хліб насущний, який вони випускають по молитві Ісуса Христа, хліб насущний – це Слово Боже. І люди, дивлячись ролики Слова Божого, звільняються від усяких злих духів і залежностей, і всяких страхів. І мені потрібно найбільше роздумувати над Словом Божим, слухати його, ставити його на перше місце в своєму житті і виконувати.